Слава Україні! Всупереч усьому, ви дивитесь «ФУТЗАЛ-ШОУ». Сьогодні ми поговоримо про проміжні підсумки виступів команд у чемпіонаті міста Києва, про виступи наших команд у першій лізі, а також підведемо підсумки конкурсу від Федерації футзалу міста Києва. Матчі Суперліги традиційно збирають на трибунах найбільшу аудиторію. Воно й не дивно, адже кожна гра – це своєрідний майстер-клас для гравців та уболівальників. Після третього туру команди зайняли наступні позиції в таблиці. Проміжне лідерство утримують підопічні Олега Лук'яненка «Хіт». Команда поки що йде без поразок, лише одного разу поділившись очками зі своїми переслідувачами «Епіцентр К шість». Істіл також веде відчайдушну боротьбу за першість, а от В дев'ять поки що не можуть знайти себе у компанії грандів. Хоча з появою на тренерському містку команди Тараса Шпички усе може кардинально змінитись. Вища ліга за рівнем гри зовсім не поступається суперлізі. Іноді команди демонструють такі швидкості і техніку, що неволею думаєш, чому цей колектив не в суперлізі. Але відбірковий етап розставив усе на свої місця. І що головне, у кожній грі визначити фаворита до початку зустрічі абсолютно неможливо. А хіба не це ми називаємо інтригою? На вершині вищої ліги А звично розташувались Будмонстер, Альтернатива та Едвайзерс. До того ж останні за втраченими очками взагалі лідирують. Поки що лихоманить Шкоду та Біофарму, команди ніяк не знайдуть свою звичну гру. А от ай пі сі «Скидка» починають освоюватись у новому для себе турнірі, хоча результат поки що не настільки втішний. Команди, що поки посідають останні місця, можуть вистрілити в будь-який момент, тому лідерам треба бути готовими до сюрпризів. Першу лігу в міжсезоння поповнили ще два нових колективи. Ними стали вже добре знайомі уболівальникам Стіна та Каштан. Поки що новачки лише шукають себе у турнірі, а фаворити продовжують підтверджувати свій статус. Виділити явного лідера у лігах дуже складно, хіба що ес бе Team вражають своєю грою і ще не втратили жодного очка. Серед новачків найкраще виступає Стіна, а от найщільніша ліга – Ліга С, у якій розриви між командами складають не більше одного пункту, і кожен матч змінює розташування колективів дуже суттєво. У другій лізі А відбуваються баталії, що можна сміливо порівнювати з Суперлігою. Команди підібрались дуже хорошого рівня, і навіть могутні ФАВ Київ уже встигли втратити перші очки в чемпіонаті. У другій лізі Б поки що лідирує команда НАВС, а от у лізі С уся боротьба ще тільки розпочинається. Як ми й обіцяли минулого разу, на черзі новини з Кубку міста Києва.
На стадії однієї шістнадцятої останніми вирішували, кому йти далі, Кодекс та університет імені Шевченко. В безкомпромісній боротьбі путівку в одну восьму фіналу здобули юристи. Отож, за вихід до чвертьфіналу Будмонстер Аквілон зіграють з Академікою, Кодекс зустрінуться з Хіт, Істіл та Едвайзерс подарують нам ще один емоційний матч, В дев'ять спробують реалізувати свої амбіції у грі з не менш амбіційними партизанами, ай пі сі Скидка чекає непростий матч проти Епіцентру К два, а от на Т С П чекає випробування Епіцентром К три. Райфайзенбанк Аваль спробують подолати бар'єр у вигляді Епіцентру К шість, а в останній парі зійдуться Система Інвест та Альтернатива. Кілька слів про виступи наших команд у першій лізі. Київ ен пе у вже, схоже, може готуватись до виступів у Кубку Ліги, який Асоціація футзалу України проводить для команд, що не потрапили в наступний етап. А от Епіцентр К три після серії вдалих матчів зумів закріпитись в четвірці лідерів зони «Центр». І тепер лише останні групові зустрічі вирішать, до якої з двох інших зон потрапить команда Олега Шайтанова в наступному етапі. Розважальний блок сьогодні відкриває фоторубрика від наших фотокореспондентів.
Потому что я Бэтмен, оу-оу, потому что я Бэтмен, е-е. Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком.
Задержи дыхание, повторяя фонограмму. Люблю, не
И пальцы с пальцами сплетались и становились горячи.
Не реви. Не реви. Это ты ревешь или я реву?
Я реву.
А я не реву.
Ты не реви.
Привет. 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 Я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она, чтоб посмотреть, не оглянулся ли я.
А тепер зазирнемо у світ прекрасного. Як завжди, лише найкращі голи від прес-служби Федерації футзалу міста Києва.
Потому что я Бэтмен, воу-воу, потому что я Бэтмен, е-е, потому что я Бэтмен, воу-воу.
Человек, летучая мышь.
Потому что я Бэтмен, воу-воу, потому что я Бэтмен, е-е.
А зараз ми підведемо підсумки конкурсу, який проводила Федерація футзалу міста Києва та перший футбольний інтернет-магазин Umbro крапка ком крапка ю а. Нагадаю, на протязі місяця ви мали оригінально розшифрувати три літери, які написані на футболках команди «Кодекс». До нас прийшло близько двохсот варіантів, і приємно, що наш конкурс вийшов за рамки міста Києва. Отож, переможцем стає Леонід Францискевич з сонячної Одеси. Вітаємо Леоніда та даруємо йому футболку від нашого партнера, першого футбольного інтернет-магазину Umbro крапка ком крапка ю а. Ну а інших прохання не засмучуватись. На вас чекають ще конкурси від Федерації футзалу міста Києва. Черговий випуск передачі про київський футзал добігає кінця. Наступного разу, крім подій у чемпіонаті міста Києва та Кубку міста Києва, ми поговоримо про виступи наших команд на всеукраїнській арені, про турнір Ковальської, а також визначимо найкращу гру першого кола чемпіонату міста Києва. Залишайтесь з нами, буде цікаво!